Вітаю всіх на каналі. Хочу показати, як відремонтувати ось такий змішувач Hansa. Hansa або змішувач для ванни ось такого типу. Значить, якщо прокапає з носика, можливо, потрібно підтягнути картридж. Якщо підтягнули картридж і далі прокапає, значить заміна картриджа. Покажу, як це робиться. Береться заглушечка, достається з ручки. Береться шестигранник ось такий. Відкручуємо. 2-3 обороти хватає. Відкручуємо ручку. Знімаємо ручку, похитуємо її. І тут така декоративна накладочка. Вона відкручується. Відкрутили. Беремо ключ на 30, ставимо його на гайку. І воно, в принципі, від руки повинно відкрутитися. Тут пластикова гайка в Hansa. Ось так. І достаємо картридж. Похитуємо і достаємо картридж. Да, я казав, якщо прокапає, пробуємо цю гайку спочатку піджати. На гайку одягається ще зверху ось такий ограничитель. Вправо-вліво, котрий повертається. Ось так він ставиться. От. Похитуємо картридж і достаємо. Ось такий Hansa картридж. Це зробили, потім достаємо переключатель дивертор. Тут треба, вон там видно знутрі, зажати отакими тонкими губцями маленькими. І відкрутити спочатку оцю ручечку, рукоятку маленьку. Потім беремо шестигранник на 14 і відкручуємо сам дивертор. Ось такий дивертор. Це я вже показую, тому що ми на розборку. Це новенький змішувач, видно, що в роботі не був, все блищить. От, але брак корпусу, і ми його пускаємо на запчастини. І ось що можна ще з нього добути. Оці гайки. Тут права різьба. Уліво закручується, вправо відкручується. Одна та друга.
Ось так. Тобі ж часом лопають ці гайки, їх знайти дуже тяжко. Та й ці втулки, що гайку тримає, теж може щось з нею статися. Знайти тяжко, але воно у нас все таке є запчастини. Кого інтересує запчастини Hansa, картриджі, дивертори, це все нове, тільки просто з розборки. Змішувач новий, видно, що вода не протікала через нього. А ще аератор тут викрутити можна. Ось видно, що все новеньке. Картриджі, дивертори, перемикачі, різні там шляпки оці, балабушки, гайки з втулками з такими. Декоративні накладки, вона, до речі, пластикова. Часом буває лопає, як відкручувати. Тобто воно все в нас є. Ручки ось такі різноманітні для змішувачів. То пишіть у коментарях, кому що потрібно, будемо спілкуватись, складувати ціну і можемо продавати. Дякую за перегляд, ставте лайки.